Хлопець має заробляти, щоб ти з ним була?
П'ять тисяч доларів.
Це мінімум?
Угу.
А якщо менше заробляє?
Ні, ні.
Не будеш таке?
Не буду.
А ти скільки заробляєш?
Я не заробляю, я безробітня.
Якщо ти дивишся це відео, то швидше за все ти в курсі, хто такі тарілочниці. Якщо ні, то я тобі зараз розповім, чувак, ми ж для цього тут і зібралися. Тому наливай чайок, діставай щось смачненьке, чіпляй собі на соски прищепки, і ми починаємо. Перша згадка тарілочниці датується чотирьохтисячним роком до нашої ери. В той час чоловіки полювали на мамонтів, це тогочасний аналог біткоїна, ну чели тупо займалися фармінгом. Жіноча половина населення займалася облаштуванням печери, знову ж таки тогочасний аналог смарт-квартири, та виховували дітей, бо на той час ще не винайшли аборти і дитячі будинки. Саме тоді одна підприємлива дама подумала: а навіщо мені чекати, поки мій чоловік принесе мені шматок мамонта? І де гарантії, що він взагалі повернеться, а не буде з'їдений якимись дикими койотами? І ця самка прийшла до думки, що треба диверсифікувати ризики і почати пускати в свою печеру не одного конкретного чоловіка, а декілька. І під словом «печера» я маю на увазі вагіну. Не знаю, для чого я пояснив і так очевидний жарт, можливо, через те, що мене в дитинстві били дівчата по яєчкам, і тепер одне з них западає під лобок і не хоче вилазити, поки не підковерну його викруткою. Ну і відповідно до теорії, яку вигадала ця жінка, чим більше в тебе буде чоловіків, тим більше м'яса, хутра ти отримаєш і більше шансів не померти з голоду, якщо щось станеться з одним із твоїх спермобаків. Якщо ти вважаєш, що вся ця історія абсолютно шиза, яку я вигадав, то посмокчи пісюна, чел, ми на Ютубі, а не на захисті наукової дисертації. За декілька тисяч років змінилися імперії, були відкриті материки, людина побувала у космосі, блять. Але схема тарілочниць не те, що не втратила своєї актуальності. Навпаки, вона настільки розвинулася, що було створено спеціальні додатки, працює купа агенцій, та найбільш успішні тарілочниці проводять курси, щоб навчити цьому промислу менш досвідчених колег.
Девочки, всем привет! В сегодняшнем видео я хочу с вами поговорить о том, где познакомиться с богатым мужчиной и как с ним познакомиться.
Але я одразу хочу окреслити важливий аспект. Не дивлячись на те, що вся діяльність зав'язана навколо пусіса, є велика різниця між шлюхою та тарілочницею. Розумію, що для недосвідченого ока різниця приблизно така, як між бі ем ве і Мерседесом. І то, і то хуйня за оверпрайсом. Нормальні пацани обирають Таврію. Головна різниця в тому, що путана отримує оплату за свої послуги.
Тарілочниця, в свою чергу, нічого не обіцяє, ніяких послуг не надає. Її метою є задовільнити перш за все свої потреби. Тобто під час зустрічі з тарілочницею жертва ти, розводять тебе. І як же тепер бути, як вберегти себе і свої триста гривень від цих дияволів з вагіною? Для початку треба класифікувати тарілочниць, щоб розуміти, з ким ми маємо справу і як себе поводити. Всього існує три різновиди. Мені, як завжди, було впадло вигадувати їм назви, тому вони вийшли доволі такі е, дебільні. Але сподіваюся, ви суть зрозумієте. А якщо не зрозумієте, ну то посмокчіть пісюнца, йопта. Тарілочниця лайт. Сюди можна віднести студенток, які приїхали з села у місто. Бажання поїсти суші у Євразії штовхає дівчат на відчайдушні кроки, і вони скачують Тіндер та кидають анкету у Дайвінчик. Насправді це найбільш невинний і безпечний варіант тарілочниці, який вам може зустрітись. Як правило, поговорити з ними нема про що, ну якщо вас не цікавить, скільки банок рева вона може випити підряд та на яких мопедах її катали у Білій Церкві. Під мопедом я маю на увазі пеніс. Такі дівчата досить наївні, тож якщо ви не повний їблан, а простий адекватний пацан, то швидше за все ця зустріч закінчиться перепухоном у гуртожитку. Найбільша небезпека, яка може вас чекати в цьому випадку, це відсутність необхідної кількості років для єблі у вашої супутниці. Таким чином, приємний вечір з поїданням сушей і подальшим вживанням рибки, але вже без рису, може перерости у зйомки нового випуску «Вагітна у шістнадцять». Ну, або якщо повезе, то на тюремний термін. Другий тип, другий вид, друга класифікація, другий варіант. Піздець, чуваки, я розтягую хронометраж як можу, який в сраку другий варіант тарілочниці, це ж бред повний. Все ж таки, покопавшись в різних видах вагін, мені вдалося їх посортувати і виділити окрему гілку розвитку, і вона отримала назву тарілочниця люкс або тарілочниця Про. Окрім характерної зовнішності, яку ви можете побачити на даних фотографіях, тарілочниці цього виду мають особливий погляд на життя. Вони не вважають себе ескортницями, деякі навіть відверто ненавидять їх та всіляко хейтять і відмежовуються. І найголовніше, це просто неїбічеське високе Ч С В. Постійне залипання у Тіндері, купа повідомлень і лайків від дрочерів і величезна кількість коментів від турків виносять самооцінку цих дівчат на орбіту швидше, ніж йобана ракета Falcon дев'ять. Інколи доходить до абсурдного. Тарілочниця настільки охуєває, що їй треба зробити купу підгонів, щоб вмовити сходити на перше і останнє побачення. Тобто, по суті, тобі треба заплатити, щоб вона дозволила за себе заплатити в ресторані. Як на мене, це вже куколдізм в квадраті. Ось тобі знадобилась математика йобана. Хто б міг подумати, що за допомогою алгебри я буду описувати ступінь охуєвання пусісів. З основних маркерів, по яким можна визначити тарілочницю Pro, окрім їх охуївшої поведінки, це зроблені губи. Вони мають бути зроблені хєрово, бажано по акції, в якійсь косметології. Вона ніколи не випускає телефон з рук і навіть під час побачення буде постійно в нього залипати, щоб окучувати наступних ложків. Бо після того, як на ваш стіл принесуть салат і сирну тарілку, інтерес до тебе буде мінімальним. Швидше за все, тарілочниця попросить зробити фотку, бо гарна інста – це як обкладинка, як рекламна сторінка для наступних спермобаків. Інтимна близькість з такими кісками мало ймовірна. Після натяків з твого боку на бажання жорстко полизати її анус, подруга дуже швидко знайде привід звалити. Але не засмучуйся, ти завжди можеш полизати мій анус. Третій вид тарілочниці. Можна взяти мікроскоп, почати робити молекулярний аналіз, наскільки одна шлюха є більш шлюховатою в порівнянні з іншою, і хто з'їдає більшу кількість ролів Каліфорнія з сету. Але це вже треба бути зовсім їбанутим, тому скажу прямо, третього виду тарілочниць не існує. Їх всього два, і різниця в них мінімальна. Навіщо я робив це розділення на три види? Хуй його знає, якщо чесно, але вже як є. З практичних порад, які можу дати, це адекватно оцінювати себе і поведінку дівчини. Якщо ти лох, абсос і знімаєш відоси на YouTube про тарілочниць, і якась топова самка погоджується піти з тобою в преміум ресторан, але за умови, що ти скинеш їй пару к на таксі і спа, щоб вона змогла з тобою зустрітись, то це залупа повна, швидше за все тебе наїбуть на бабки. Тому будьте обережні і сидіть вдома, дрочіть, а не займайтесь фігнею. Sorry за фігню.
Ну слушай, блядь, привет нахуй, слушай. Вот когда еще эти долбоебы говорят, знаешь, что вот у меня инстинкт, блядь, у меня инстинкт, я пошел ебаться со всеми подряд, блядь.